Сьогодні уві сні до магазину я попала. І в магазині за прилавком перед самим Господом предстала. «Невже це ти?» – сказала я, відкривши очі ширше. «Да, я», – він відповів, поглянувши ще глибше. «А що я можу в тебе взяти? Та що я маю тобі за це віддати?» «Все», – він просто відповів, та по магазину мене повів. Нічого я не говорила, я тільки подумки себе ловила, що хочу я здоров'я взяти, та трохи щастя, щоб діри латати, любові, успіху, знамення та грошей багато, щоб було натхнення. Він посміхнувся та й пішов. Через хвилину з однією коробочкою прийшов. Сюди я склав усе, що ти хотіла, щоб більше голова за це у тебе не боліла. Я так багато про себе сказала, але що в маленькій коробчиниці поміститься, цього не знала. Творець відчув моє сумління, не став кидати ще поління. Сказав, що в нього продаються тільки семена, і якраз за них по життю дають ордена. В житті нічого не дається просто так. Здоров'я не купиш за срібний п'ятак. Його бережуть завжди з молоду. Та не купиш його, хоч вся віддасися золоту. Щастя в твоїй посмішці з народженням вшито. Як тільки посміхаєшся, то простір твій буде сонцем залито. Ось пагони любові треба зберігати, щоб не зав'яли, добрим словом треба поливати. Щоб успіху добитися, тобі треба трохи потрудитися. З ним все інше з'явиться, якщо вірними діями приправиться. Що посієш, те й пожнеш, тихо я промовила, та відкрила зранку очі, наче вся оновлена.